Друзі, вітаю вас в нашому новому відео. Сьогодні в нас вихідний день, з Доною приїхали на Нову пошту. Вона обрала собі білесеньку ось таку кофту, замовила на O L X, ми її купили і відправилися далі на охоту. <laughs> На охоту за яблуками. У нас є тут в Гореничах такий ось заброшений сад яблуневий і дуже багато яблучок. Звісно, ті, що падали, вони підгнивші, ми трусили яблуньку і назбирали повне відро яблук. Потім ми відправилися гуляти до Києва, звісно, до нашого Києва. Кожні вихідні хоча б один день, два дні то занадто багато, але один день в тижні ми ось так, бачите, гасають мотоциклісти, виділяємо саме для сім'ї, для дітей, щоб їх повести кудись, знаєте, змінити обстановочку. Настуня, Аліночка позаду в новій кофтинці. А вона їхала з друзями своїми гуляти, ми її підвозили до метро. А з Настунею їхали до магазину. Ось, бачите, яке в мене платтячко сьогодні настільки спекотно. Це плаття я ще купувала в Португалії. Воно вже вицвівше, <laughs> вже йому п'ять років, але воно дуже мені подобається. Ось тут біля Макдональдсу на Святошино такі гарні сосни. Йдемо ми, куди ви подумали, знову в територію мінімальних цін, тому що, як завжди, щось ми не докупили. Обираю Настуні ось такі красиві колготки. Бачите, біленькі, рожеві і білі, по сто п'ятдесят гривень. Тому що літо закінчується, потрібно було нам купити ще й колготочок, а також прийшли подивитися, що ж тут а, з футболками. До речі, зараз в території мінімальних цін, бачите, п'ятдесятивідсоткові знижечки, а також сімдесятивідсоткові. Дуже непогана ціна виходить, так вони коштували триста, по сто п'ятдесят гривень за футболочку, досить непогано. Якість класна, Настуні ось таку пропонувала в школу, бо ж, знаєте, блузка блузкою, але білий верх, і треба було якусь повсякденну таку обрати футболочку білесеньку, ось за двісті п'ятдесят гривень сто чотири. По ітогу ми її купили а, взагалі на три роки, уявляєте, футболку, поміряли, якраз вона на неї просто а, ідеально сіла футболочка, це на сто чотири, а ми потім знайшли взагалі супер по акції. Вона не схотіла з зайчиком таким, захотіла вона з рожевими буквами також, такого ж фасону, чисто білу футболочку, і саме через те, що на три роки одна залишалася, а на неї ідеально вона, що саме цікаво, підійшла, бо ця модель була оверсайз, ми купили її досить за скромні гроші по акції за сто гривень всього. Ось такі, бачите, лосинки я її вмовляла, вмовляла поміряти, будь-які красиві, такі гарні, але Настя не схотіла. Вона казала: мама, я хочу ходити в юбочці в школу. Досить вона любить саме юбки або шорти.
Завтра вже перше вересня, вже блузочки нагладжені, краса, все приготували. Ми з чоловіком завтра, мабуть, вдягнемо вишиванки, тому я купувала їх саме для таких торжеств, для таких от свят визначних. Наша доня молодша перший раз іде в перший клас, синочок вже в четвертий клас, тому сказала чоловікові, розділимося, тому що вони в різних місцях будуть класи стояти на лінійці, і після а, дзвінка першого в Насті буде солодкий стіл, доведеться мені допомогти там все порозкладати їм. Соки, барні, посидять дітки, відзначать це все в класі, а у Сашка буде як така співбесіда з вчителькою, роздадуть підручники, то якраз Андрій їх і забере, бо там буде набагато більше підручничків, Насті всього чотири видали, це з урахуванням ще підручника з німецької мови. До речі, німецьку взагалі не знаю, буду з Донею тепер починати вчити, а в цьому ліцеї з п'ятого класу ще й Сашко почне вчити німецьку, якраз за рік до його п'ятого класу з Настею я підтягну знання. Вже почали вчити, як буде добрий ранок, добрий день, Guten Abend, добрий вечір. Мови мені легко даються, гадаю, що і Настюнька також почала за мною повторяти, повторювати все, і в неї також непогано почало виходити. Зараз уже вечір, пів на дев'яту. Сашка мій пригнав зі стадіону, дуже голодний страшне. Буду йому перекус робити, зараз вам покажу, як я готую.
Купуємо ми в А Т Б ось такий тонесенький вірменський лаваш. А, дуже класно його робити з начинками, тому що він не товстий. Ось, дуже так його легко ножичком можна розділити. Буду зараз ось так його нарізати на нібито ось такі квадратики. Ось я так розрівнюю. Так, навіть на такі прямокутнички, нібито для шаурми, знаєте, такі заготовочки робити, але невеличкі. Ось, потім, щоб можна туди було вмістити начинку, так як синок мій не любить ні соусів, ні майонезів, навіть кетчупа, він любить просто ось такий, знаєте, лаваш з натертим сирочком. Потім я беру шматок сиру, до речі, беремо ми в основному у Форі купуємо, бо саме там можна взяти ось такий великий кусок відважений сиру. Тому як старша донька також дуже любить сир, ми його купуємо багато.
Ось, звісно, він відрізняється від якості, від того, що нам матуся присилає, але що ж поробиш. Він також, до речі, плавиться непогано, ось такий сир, сирочок, начебто гауда, мені здається, ми брали тоді. Я його зараз натираю на таку крупну терочку, ось так. І з урахуванням того, що буду готувати два ось таких відрізаних лавашика. Потім я ось так розподіляю начинку всередину і по бокам завертаю ось так. Так, потім, потім я зрозуміла, що краще, мабуть, побільше додати начинки, щоб він був такий більш смачніший, тому що коли він підсушується на сковорідці, він такий сухий стає лавашик, хрумкий, такий хрусткий, дуже класний. Ось бачите, як конвертиком просто, ось так рулетиком нібито його скручую. Ось потім ще зрозуміла, що мало я натерла щось з сиром, <laughs> добавила я ще понатирала. І ось так також, бачите, розрівнюю по такому прямокутному лавашику невеличкому шматочку, і також його буду завертати таким самим методом, ось так, просто нібито рулетик такий ще один робити. До речі, він не розвалюється, тому що коли я буду піджарювати на сковорідці, він стане так гарно, приклеїться ось саме розплавленим сиром і не буде розпадатися. Це ми <laughs> вирішили трішки змінити ракурс нашої камери, поставили <laughs> на стіл. Зараз покажу вам а, ось такий букет. Мені сьогодні чоловік нарвав, ходив з Настунею ввечері гуляти, поки я приймала душ. Ось такі мені принесли вони квіти. Поставила в матусину вазочку, яка, а, яку вона мені подарувала. І ось так, бачите, просто вмикаю зараз газ. Роз, буду накаляти зараз пательню. Все зайве я ось так люблю просто, знаєте, щищати рушничком паперовим, чистити пательню з усіх боків, з усіх сторіночок і все. Тому що якщо мити такими фері, такими засобами досить агресивними, то портиться саме покриття, ось таке тефалівське ось це. Так, викладаю ось так я лавашики тепер два, і з обох боків кожні там дві-три хвилиночки їх поперевертати, і все, воно вже буде просто все готове. Буде шикарний перекус до чаю, до какао. У мене діти таке навіть можуть за годинку до сну, <laughs> якщо голодні, набігалися за цілий день, можуть посмакувати. Бачите, вони так підсихають, підрум'янюються, сирочок всередині лаваша дуже гарно розплавляється і стає дуже-дуже так смачно, його хрустіти можна. Сам лаваш він підсихає і хрустить, нібито такі, знаєте, чіпси, як сухарики такі на зубах. Ось, Сашка взагалі просто кайфує, коли є сир, є лаваш. Чудовий можна зробити перекусик.